Друзі, адвокат Сергій Гула запитують, чи дійсно можна говорити про те, що нові зміни по мобілізації вступили в силу і що вони достатньо серйозні, і їх обов'язково потрібно знати, щоб правильно, найголовніше, правильно реагувати, в чому і суть відео, яких я записую, це не тільки інформативні відео, але також і відповідні інструкції, як все ж таки з юридичної точки зору правильно поступати. Я розумію, що далеко не всі особисті питання, які в людей є, я можу відповісти на цих відео, тому і пишу емейл під цим відео для того, щоб роз'яснити персональні ті чи інші ситуації по мобілізації, по перетину кордону, по повісткам, по військово-лікарській комісії, по анулюванні повісток і подібне до цього, щодо інвалідності дуже багато питань щодо звільнення від мобілізації згідно закону. Всі ці питання вивчаю і надаю свої відповіді. Тому, якщо не знаходите відповіді щодо ваших особистих ситуацій, які є, пишіть мені на емейл, якщо потрібна відповідна приватна консультація. Друзі, так, відповідаю. Дійсно, зараз в Україні вже вступили в дію, вони вже діють нові правила по мобілізації, нові правила по обліку, нові правила щодо інформування по повісткам. Що найважливіше потрібно знати, давайте проаналізуємо і як себе відповідно вести. Напевно, чи не найбільше в багатьох людей схвилювало те, що тепер військовозобов'язані зможуть передавати дані військкомам, тобто в центри комплектації, через Дію. Бачите, тут можуть передавати, багато хто сприйняв як можливість отримання Дії відповідної інформації, а також інформування про необхідність явки, до прикладу, в центр комплектації. На сьогодні це не здійснюється. Це лише в певній мірі та можливість, коли, це, мені здається, можливо для когось і варіант, коли людина не хоче йти в центр комплектації, але має відповідну ту інформацію, як кажуть, знаєте, зараз повістки роздають для уточнення облікових даних, і щоб не ходити в центр комплектації, людина добровільно, без всяких проблем, заходить в Дію, шукає можливість відповідно передачі цієї інформації і передає через Дію прізвище, ім'я по батькові, дата народження, сімейний стан, де проживає, де зареєстрований, стан здоров'я і тому подібне. Звичайно, в багатьох це викликає недовіру, бо ніби ти засвідчуєшся.
В будь-якому разі, друзі, вибирати вам, тут я нічого не можу порекомендувати, чи скористатися вам цією можливістю, чи ні. Але якщо дійсно це повістка про уточнення даних облікових, то, можливо, в цьому і є сенс, щоб не ходити туди, а онлайн відправити відповідні дані. Питання в тому, що вони далі з ними будуть робити і як їх будуть зберігати. Ось в цьому чи не найбільше питань. Наступне, що вже вступило в дію, і мене дуже багато батьки запитують, чи правда, що вже на військовий облік беруть з 16 років. Колись це було 17. Так, друзі, це правда, особливо батьки, особливо підлітки, які мають от 15, 16, 17 років, наскільки потрібно дійсно ставати на військовий облік. Так, такий обов'язок відповідно з'явився, тому не дивуйтеся, коли розсилають відповідну інформацію або школи просять надати відповідну інформацію, що так, потрібно стати підліткам з 16 років на військовий облік. Наступне, що важливо треба знати, це що є можливість приймати військовозобов'язаного на роботу чи на навчання лише після надання військового квитка або після постановки на військовий облік. Це правда, друзі. Тепер, щоб піти навчатися, особливо вищий навчальний заклад, а в те ж саме професійно-технічне училище, чи на будь-яку роботу, ви вже тепер повинні йти, ну це стосується безпосередньо чоловіків, ви повинні вже йти з військовим квитком. В багатьох людей, я це знаю, теж мені багато людей писало, що військових квитків немає, бо в них є тимчасові посвідчення, і тут є серйозна проблема. Тому що військові квитки треба йти до центрів комплектації, а часто в центрах комплектації дійсно відбуваються такі, знаєте, дуже дивні речі, інколи які не співставні з законами. Тому таке положення є, воно не скасовано, і так зараз, щоб піти навчатися, чи щоб відповідно влаштуватися на роботу, або даєш військовий квиток, де підтверджено, що ти на військовому обліку, а якщо немає військового обліку, ти мусиш спочатку стати на військовий облік, а тоді працевлаштовуватися чи йти навчатися. Тому без цього ніяк, без цього сьогодні, звичайно, ніхто не працевлаштує, не візьме на навчання. Тому цю процедуру треба пройти. І тут вже, якщо питання звільнення від мобілізації, тут вже треба шукати можливості, необхідні можливості для звільнення від мобілізації, які сьогодні надається нормами чинного законодавства. Їх треба шукати, тому якщо потрібно, пишіть мені на емейл, буду розглядати вашу ситуацію. Також є важлива зміна, що дипломатичні відомства будуть сприяти поверненню в Україну військовозобов'язаних, які виїхали з країни після 24 лютого. І це також 22 року, це також, знаєте, виникло таку бурхливу реакцію, знаєте, такі радикальні, радикальні зміни, інакше не скажеш. От, коли кажуть, що тепер посольства і відомства, і відповідні консульські установи будуть тепер все робити для того, щоб людей хапати за кордоном і, відповідно, тягнути на кордон України. Звичайно, це не буде. Звичайно, вони, по-перше, за кордоном не уповноважені на такі речі, не уповноважені. Але я розумію, що це найперше йдеться про інформаційну кампанію і стимулювання. Можливо, вона буде поєднуватися з таким залякуванням, що є також абсолютно незаконним. Отож, якщо вам потрібно буде роз'яснити ці питання, вам потрібно з'явитися в посольство чи консульство, як себе вести, тож пишіть мені на емейл. В будь-якому разі заставляти чи силоміць здійснювати будь-які дії щодо повернення громадян України на територію України, звичайно, вони не уповноважені. Максимально, що вони можуть робити, це інформаційно повідомити, що от є такі вимоги, ось є такі відповідні постанови, де людині треба стати, наприклад, на військовий облік і в разі чого там повернутися в Україну чи тому подібне. Але чи повертатися, чи не повертатися, це безпосередньо, друзі, ваше особисте рішення. Ну, в будь-якому разі, я не знаю, яка у вас конкретна ситуація, тут треба вивчати, але будь-яких примус дій точно не можуть бути застосовані. Ну і останнє, треба розуміти, теж одне із питань, яке врегульовано, хто може вручати повістки в Україні. Так, це безпосередньо співробітники територіальних центрів комплектації, це зрозуміло. Уповноважені органи місцевого самоврядування. Причому я наголошую, що уповноважені органи місцевого самоврядування, що означає, що не всі відповідні особи мають право це робити, а ті, хто відповідно мають відповідне рішення ради щодо можливості вручати повістки. Також надали відповідне повноваження керівникам підприємств, установ та організацій, вони можуть вам дати повістки, і управителям, виключно управителям багатоквартирних будинків, тобто голові ОСББ, якщо простіше сказати, безпосередньо надали такі повноваження, тому десь вони можуть відповідні дії застосовувати, щоб ви знали. Представників поліції в цьому переліку чи інших силових органів, яких я не назвав, тобто на блокпосту військовим і тому подібне, такі повноваження не надані, щоб ви знали. В будь-якому разі, друзі, буду відстежувати далі відповідні повідомлення і ті нові аспекти, які з'являються, і повідомляти вас. В разі потреби консультації пишіть мені на емейл адвокат Сергій Гула.